Всім, друзяки, привітосик, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми маємо можливість займатися цією справою. І на даний момент у нас вже готове приміщення для посадки новенької партії. Так що, друзяки, хто тут місцевий, <coughs> або хто має можливість приїхати і придбати бройлера, тобто в кого є бажання, це село Недра, Броварський район, у бройлерної королеви 20 числа розпочинається продажа підрощеного бройлера табака. Що таке табак? Табак — це курчатко трьохнедільне і вагова категорія в середньому це 900 кіло 100 кіло 200. Ну, такі бувають різні, в залежності від партії. Ці всі фактори, ну, не є останніми. Це і материнське стадо, тобто і яйце, чи це, бо хоч буває яйце перше, воно менше, курчатко менше, а воно стартує доволі непогано. Тобто, кажуть, на нього кажуть, молодка чи якось так. Ну, неважно. От. А також буває останнє яйце. Тут вже є свої моменти, коли курка виноситься. Так що тут є багато-багато факторів. От. І от остання партія була доволі непогана, яка виросла в цьому приміщенні. Приміщення у нас невелике, тут 4 на 4,5, хоч один квадрат у нас забирає буржуєчка. І хотів би трошечки розповісти по приміщенню. І чи вигодно тримати бройлера в зимовий час. Та взагалі бройлера тримаємо круглий рік. І зараз взагалі період починається такий, що ще на вулиці плюсова температура доволі непогана. Сильно там кочегарити не потрібно, але вже потрібно буде, тому що потрібно буде забирати вологу. Для цього нам потрібно і вентилятори, і протоплювати. Так що, друзяшки, ну от така історія. Тут буржуйка стоїть неправильно. От, чому? Тому що в мене тут таке приміщення, тому що в мене тут відкриті двері, і воно там є велике приміщення, воно у нас зараз, можна сказати, полупусте, але отсюди береться повітря, і ми його також, ну, воно протоплюється, тому що там через стіну живуть кури-несучки. Тут у нас стоять клітки перепелині, поки пустують, бо поки обходимося, не маємо можливості заселитися, бо планували одне, а тепер там є у нас люди, які надивилися відосиків і забирають у нас живою перепілочку, яку ми продаємо по 110 гривень штучка вже 45 днів, та вже яка заноситься. І там ми дві клітки переробили, де колись у нас були свиноматки. Ми там зробили такі міні-міні брудера для того, ну як міні-брудера, це максі-брудера, тому що в нас нема брудерів, ми використовуємо напольним методом і тримаємо напольним методом до заноса. Потім вже курочок відбираємо, або продаємо, або садимо в клітку, і півників також забираємо або в клітки, або одразу вибиваємо. О, для чого? Для того, щоб петушків краще вирізати раніше, от, поки вони там не почали активно шпілити один одного, бо тоді вони худають. Так що, друзяки, повернемося до нашого бройлерятничка і По буржуєчки. Якщо хочете собі правильно зробити отоплення, ну, правильно я не знаю, але коли у мене там був бройлерятник, то у мене там буржуйка стоїть всередині. От, наприклад, у мене стоїть буржуйка всередині, але топиться із цієї ось сторони, наприклад. Поняли? Тобто приміщення у мене тут, а з другої сторони у мене топочка. Для чого? Для того, щоб тут тільки був нагріваючий елемент і йшло тепло. І коли ви включаєте витяжки, або вона включається автоматично, щоб не тягнуло димок всередину. У нас дим не тягне, тому що у нас тут відкриті двері, і у нас є подсос воздуха зі сторони. Ми можемо ними теж регулювати, більше-менше там, туди, ну, ви поняли. Тобто є свої моменти, і в шиворот на виворот у нас знаходиться вентилятор ось один, і воно у нас два. Оті стоять у нас правильно. Ми їх літом лопашимо в основному. Тобто ці двері у нас, які у нас знаходяться отут, ми їх прикриваємо, але знизу у нас отут тоді йде суцільна планка, щоб не було низом сквозняку. І виходить, хоч можна хоч отаку закрити хоч їх до половини, і воно буде як заборний клапан. Ну, от, а туди буде видувати. Так що, друзяки, ну, от така історія. Так що в такому приміщенні, скільки можна тримати бройлера, наприклад, на одному квадратному метрі, на одному квадратному метрі, в залежності до якої ваги ви хочете тримати. Тобто, якщо ви будете тримати просто 45 днів, то можна тримати, ну, там, грубо говоря, в залежності від умов, да бляха, до 18 голов. А, ну, грубо говоря, середньо там 15 пташок. Да? Але якщо ви будете тримати бройлера, так сказати, до такої ваги, наприклад, ви там 60 днів з лишнім тримати, і хочете, щоб так як воно в Саньки, там бройлер був як кінь, то, ну, хоч у домашніх умовах це рентабельно, тому що якщо ми робимо самі кормову базу і самі реалізуємо, то це буде в плюсі. Якщо, наприклад, на підприємстві, ну, не кожне підприємство потім зможе продати, і також не кожне підприємство, яке вже купує курей, не може купити таку курку, яка буде там вагою там, по 7 кг жива вага. Ну, по-перше, транспортувати її важко, бо вона там здохне, велика така, вона більше має можливості окочуритися, ну, тому що є свої моменти. Так що, друзі, ну от така історія. По кількості ви врозумілі, по кормушкам і по поїлкам, дивіться, я не знаю там які норми, але так як у мене коли в житті, ось у мене тут 9 ніпелей, хоч можна сюди ще поврізати, да? Але хто дивиться мої відео, я, ну, спостерігав і своїм методом, тобто вирішив, що для цього мені достатньо, навіть 200 голів тут у мене сиділо, от, раніше ми по 200 тримали, от, то Цих ніпелей хватає. Головне не прогавить воду, щоб вода була. Можна, звісно, поставити сюди клапан та й воду, як в унітазі. Але ми контролюємо кожен день, ми набираємо свіженьку. Тобі ж для цього діла ось поміняв я все-таки той кран американку. Ось, бачите. От. А це, щоб можна було ось відкрутити. Ну, я трошки піднажав, да? Той ж кран закрили, американочку відкрутили, шланжик, ну, він от зніметься. І бочку там взяли, сполоснули. Да? От. І назад тоді поставили. Це я просто прижав тими пасатіжами. От. Так що 9 ніпілей мені було вистачало достатньо. І також 4 кормушки, о, 3 вже у нас висить, четверта у нас знаходиться отут. Тобто, що для того треба, щоб тримати бройлера, це треба приміщення. От. Можна його зліпити з того, що є. Якщо я ж не кажу для бізнесменів. Я нікому не розказую якийсь там бізнес-план. Я розповідаю так, як я починав з нуля. Тому що мої птахи були перші бройлера, як коли я приїхав у село у Березані село, от, пішов на роботу, походив, а потім вирішив, що десь мені треба щось тримати, і тут на участку ліпив ці срачі. Ну, правда, вони, я не скажу, що з гівна і палок, але можна сказати і так, тому що цей, правда, з нового шлакоблока, а оте, що за стіною, там беушний шлакоблок я в людини робив, забирав, шифер він був, потім перекривав, бо тут уклон малий. Тобто дуже-дуже багато різних моментів. Криша там, воно там з різного хламу, бачите, там кусками там різними пошити, так воно по сьогоднішній день поки ще використовується. Ну, нема сенсу його переробляти. Мені красота тут і нафіг не треба, але практичність і максимум витягнути з нього, і поки ти займаєшся. Тобто, ну, окупилося воно вже давним-давно. Так що, ну, от така історія. Тобто, приміщення, кормушки, десь щось можна самому пометикувати, зробити. Так само поїлку, можна купити пропиленову трубу, запаяти, прицепити якусь арматуру, може вдома є для того, ну, це труба для гібкості, да? Купити ніпільочки, повкручувати із капель-улавлювателями, ну, зробити водичку через каністру якусь, да? Щоб ми могли там вітаміни якісь додати, там, от метки собі там поставити. От. А кормушки, які вам Бог дасть. Це кормушки, це з професійної лінії подачі, так як у нас колись раніше тут була морозивка, і можна було таких речей вициганити у когось там, да? От, у людей. І ми їх поврізали, дякуючи Сані Длінному із Селичок, він мені розповів, як це діло робиться. Це найкраща кормушка, тому що оцей вобуртик, він дуже важливий, і ця штучка, вона регулюється, тому що там у нас є різьба, і цей весь тазик, він крутиться, о, тобто він опускається. Бо на лінії подачі там трошки по одному, бачите, я на саморезами закріпив. Там такий домик стояв, той домик стоїть на трубі і опускається також ця штучка. От.
Регулювання подачі і вообще втрати корму зовсім немає. Що не можу сказати про ті кормушки, які були заводські. Так що треба помити градусника, мухи засрали, капець. Ну і градусник по-любому самий простий, можна поставити, звісно, автоматику, все зробити автоматично, але все одно контролювати в ручному режимі треба, тому що якщо виключать світло, треба, щоб у вас був запасний варіант. Отакий макар отсюда, щоб можна було провітрювати, да? Ну, в літній період, звісно, це печально. Треба, щоб була якийсь генератор. І, ну, тобто без генератора ні туди, ні сюди ми це все діло пережили. Так що приміщення, кормушки, буржуйки або плитку склепати, десь зліпити з кирпича і не робіть трубу отаку вверх через кришу. Не робіть. Робіть лучше таку на хай буде там не дуже воно камільфо. Так що і не беріть з мене приклад. Тут вона не повинна стояти. Вона повинна стояти десь наружі і топитися знаружі. Так що, друзі, ну от якось так. Так що, як ви вважаєте вентилятори, я не знаю, як правильно, вони йдуть там на кубатуру повітря. От, я поставив один, другий, третій. Ну, якщо там один вийде з строю, щоб можна було запустити інший. А якщо сильно там задухо, включити три їх, да і все. От така історія. Так що, от така невеличка історія цьому самому. По бройлеру, тримання бройлера круглий рік. Ну а по рецептурі, ще раз хочу повторитися, тут вже засраний такий мій листок. Рахували, коли кукуруза була по 5,50, бачите, все, 40 кг на 5,50. Тобто ми висчитували, скільки коштує там 1 кг комбікорму або там 100 кг. Тобто 1 кг комбікорму собі вартість суміші коштувала 11 гривень колись. Зараз вам трохи буде дорожче, звісно. Тобто у нас кукуруза 40, пшениця 30, соєва макуха 20, соняшникова 8, трикальцій 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро. Вона є по 10 кг на сайті Стандарт Агро Відкорм. Можна замовити її і пробувати. Так що то вони 10-кілограмові є і несучка, і по свинарству. Так що, ну, таким рецептом вже годуємо дуже-дуже давно. Раніше пробував, метикував, ну, різні речі. На мішках теж є рецептура приблизно така сама, але в мене трошки вона трошечки інша. Так що тримайте, хто місцевий. І якщо порахувати всі затрати, просто візьміть собі один раз, нікого не слухайте, просто все попишіть. Понятно, що якщо у вас вже є сарай, ви його не будете писати, да, тому що ви його не робили під цей бізнес. Ну, а якщо вкладаєтесь з нуля, то вам треба потім порахувати, скільки ви будете відбивати. То може краще, ну не знаю. Ну, бляха, я не супер, не спец, але Скажу вам одне, що лучше десь взяти в якусь баби сарай в оренду, от, яка не тримає хазяйство. Так що, друзі, от така історія. На цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Ну і застелили ми ще ж підстілкою. От, можна тирсу, можна стружку, можна солому, можна все, що вгодно. Знизу просто там дезінфектор або ізвість пушонка і засипається. Це глибокий настіл. І потім просто можна підтрушувати. Ну, а біля поїлочок можна підчищати, підсипати дезінфекцію і знову сипати тирсу. Тобто все, ну, якось так. Тобто легше набагато, як у свиней, і дохід набагато краще, ніж у свиней. Так що всім миру, здоров'я і добра. І не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість це все діло робити. Так що війна не закінчилася, і вона в дуже важкій фазі, і реально. І наша задача просто вистояти, об'єднатися. Тобто знайдіть собі ті підрозділи, які б ви хотіли допомагати хлопцям, якщо ви ще не задіяні. Знайдіть собі волонтера якогось, як собачку і кота заведіть, тільки тому, кому ви довіряєте. Бо багато балакають, а мало роблять. А я маю на увазі на волонтерів. Багато говорять, але їх не додавалося. Якби це тут так вже було помазано, то волонтерів би було купа, купа, купа. Я вже, наприклад, хотів би здриснути, тому що саме важче це просити і відмовляти. І не вспіть зробити те, що ти пообіцяв. Так що, дасть Бог, завтра все нормально, проведемо прямий ефір, якусь копійку дособираємо, і нам треба розрахуватися за партизан та реактивну установку, ну а потім перейдемо на збір на автомобіль, на бусика для хлопців. Вже є відеозвернення. Так що працюємо, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько, всім пока-пока. Так що тримайте, поки є така можливість.